Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу про нову схему, на якій ви зможете заробити дванадцять з половиною долара. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі Bitkan ми безкоштовно отримаємо дванадцять з половиною доларів за себе та дванадцять з половиною доларів за кожного запрошеного друга. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватись, пишемо свій емейл, придумаємо пароль, нажимаємо на кнопку Sign Up, вводимо код, який прийшов на вашу пошту, далі скачуємо їх додаток, заходимо в додаток, нажимаємо вгорі зліва на іконку людини, нажимаємо на кнопку «Войти» і авторизуємо через емейл та пароль, який ви вказували при реєстрації. Після чого ми нажимаємо на Q S Verification і проходимо верифікацію першого рівня. Потрібно буде сфотографувати свій документ. На вибір це може бути загран, водійське посвідчення або ж ай ді-карта, і зробити селфі свого обличчя. Після цього нас верифікують. Бачимо, що ось є ось така зелена галочка, це означає, що нас успішно верифікували. Так, після того ми прив'язуємо свій мобільний телефон до цієї біржі і нажимаємо на кнопку Депозит. Вибираємо будь-яку криптовалюту, я ж в даному випадку вибрав ел ті сі. Копіюємо свою адресу ел ті сі або ж будь-якої іншої криптовалюти і закидаємо на свій баланс не менше ніж двадцять сім доларів. Після того, як прийшли нам кошти на свій гаманець на біржі, ми нажимаємо на розділ «Передача» і переводимо кошти із Bitkan Wallet на Bitkan Spot. Ось в даному випадку я переводжу ел ті сі. Після чого я нажимаю на кнопку «Обмін» і нажимаю на торгову пару кан ю ес ді ти. Далі в пошуку я змінюю торгову пару на ел ті сі ю ес ді ти і нажимаю на кнопку «Продати» і продаю всі свої токени ел ті сі. При продажі у вас може появитись таке повідомлення, що вам потрібно раніше встановити пароль безпеки. Нажимаємо на кнопку ОК. Тут придумуємо шість будь-яких цифр і пишемо їх в першу і в другу графу і нажимаємо на кнопку «Слідуючий шаг». Після чого знову таки продаємо свої токени ел ті сі і відразу після цього ми знову таки купуємо свої токени ел ті сі за кошти, які ми отримали від продажі. І так нам потрібно ще шість разів купити ел ті сі і шість разів продати ел ті сі на всі гроші. Це нам потрібно для того, щоб зробити торговий об'єм більше двохсот шістдесяти доларів. За це ми, власне, і отримаємо безкоштовно ще плюс дванадцять з половиною доларів. Так, після того, як ми зробили е, торговий об'єм більше двохсот шістдесяти доларів, ми заходимо е, в головне меню і копіюємо свій е, U I D або ж ай ді. Ось я стрілочкою показав.
Далі ми переходимо по ссылці на дану форму і пишемо свій ай ді, який ми скопіювали, пишемо Ukraine, що ви з України, ставимо галочку біля криптоентузіаст, пишемо свій номер телефону, обов'язково той самий, що ви вказували при реєстрації, або ж той номер, що ви прив'язували до біржі. Тут пишемо свій емейл, обов'язково такий самий, який вказували при реєстрації. Пишемо свій нік від Телеграму. І сюди вставляємо посилання на е, свою будь-яку соцмережу. Це може бути соцмережа з Фейсбуку або ж з Інстаграму. І нажимаємо на кнопку «Відправити». Має писати ось так: ответ записан. Тобто відповідь записана. Після того, як ми зробили торговий оборот, ми, в принципі, можемо вивести власні кошти. Для цього ми нажимаємо знову ж таки на розділ передачі і переводимо із спот аккаунта на Bitkan Wallet. Після цього ми для того, щоб вивести кошти, нажимаємо на кнопку списання. Нажимаємо там, де я показав стрілочкою, і додаємо адресу, на яку ми бажаємо вивести кошти. Додаємо адрес і тег. І нажимаємо на кнопку ОК. І після чого виводимо кошти. Так, ця акція буде діяти включно до тридцятого вересня. Вам потрібно на рахунку залишити орієнтовно десь десять одинадцять доларів. А всі інші кошти, які ви закидали, тобто сімнадцять доларів, ви можете вивести. Кошти вам бонусні в дванадцять з половиною доларів нарахують п'ятнадцятого жовтня. Ось бачимо, ми можемо прочитати інформацію про біржу Bitkan. Bitkan обслуговує понад десять мільйонів користувачів у ста сімдесяти країнах вже більше ніж дев'ять років. Партнерами біржі є Binance, еф ті екс, Gate, Huobi, Mexc, Poloniex, о кей екс. Також компанія базується в Сінгапурі і Японії, має ліцензію, також японську, на торгівлю цифровими активами. Тепер детальніше про цю акцію. Як бачимо, що якщо ви е, зробите ці всі дії, е, то ви розділите шістсот двадцять п'ять доларів, якщо запросите двадцять п'ять користувачів по своїй реферальній ссылці. Якщо ви запросите сто нових користувачів, то отримаєте до двохсот, до двох тисяч п'ятисот доларів порівну. За чотириста ми отримаємо десять тисяч доларів. Тобто за кожного користувача ми отримаємо дванадцять з половиною долара. Але тут є один нюанс, що якщо ви запрошуєте користувачів по своїй реферальній ссылці, то ви має бути, ви маєте бути впевнені, що до тридцятого вересня ви гарантовано запросите двадцять п'ять активних трейдерів.
Оскільки якщо ви не запросите двадцять п'ять користувачів, то відповідно і всі ваші реферали не отримають бонус від даної компанії. Я вже запросив більше п'ятдесяти людей, тому зробивши ці всі дії по моїй силці, ви гарантовано отримаєте дванадцять з половиною доларів. Тому можете за це не переживати. Так, бачимо, що подія закінчується тридцятого вересня. І ось основні умови. Все, що вам потрібно зробити, це перейти по моїй реферальній ссылці, пройти верифікацію рівня КУС один, далі зробити депозит більше двадцяти п'яти доларів у будь-якій криптовалюті. Ми ж зробили депозит на двадцять сім доларів через ел ті сі. І після чого нам потрібно досягти спотової торгівлі більше двохсот п'ятдесяти доларів і заповнити форму. Це всі умови. Бачимо, що винагороду ми отримаємо до п'ятнадцятого жовтня, і ці всі кошти можна буде вивести із даної біржі. Тому все досить просто. Іншими словами, ми отримаємо дванадцять з половиною доларів за те, що зробимо ці всі дії самі, і дванадцять з половиною доларів за кожного запрошеного друга. Але це при умові, що якщо ви запросите двадцять п'ять користувачів. Якщо ви не в змозі запросити двадцять п'ять користувачів, то просто зробіть, е, е, зареєструйтесь по моїй реферальній ссылці, пройдіть верифікацію, поповніть свій баланс і зробіть торговий об'єм більше двохсот п'ятдесяти доларів, і ви гарантовано отримаєте дванадцять з половиною доларів за себе, оскільки я вже запросив більше двадцяти п'яти користувачів, активних, тобто трейдерів. Е, якщо ви впевнені, що зможете запросити більше двадцяти п'яти людей активних, тоді можете копіювати свою реферальну ссылку, запрошувати друзів, і також ви отримаєте, е, по дванадцять з половиною доларів за кожного такого друга. І користувач, який перейшов по вашій реферальній ссылці, виконав ці всі дії, також отримає дванадцять з половиною доларів, але при умові, що якщо ви запросите двадцять п'ять активних трейдерів. Тому майте на увазі. В принципі, акція крута, біржа перевірена, оскільки вона співпрацює з, е, відомими, е, такими компаніями, як Binance, еф ті екс, Mexc, Poloniex. Тому, в принципі, ми гарантовано на цьому заробимо кошти. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів.